Іригатор з AliExpress. Все було чудово, насправді, іригатор нормальний, ну, типу, я думаю, своєю місією він точно якби справляється. Але буквально, напевно, днів як чотири в мене просто лопнула оця от для води ємність. І це просто через те, коли я так от його... Чуєте, як воно тріскається, і це не дуже гуд. Мені цікаво просто, в кого є адекватні нормальні іригатори, напишіть в коментарях, які там оці ємності, чи вони пластикові, ну, які пластмасові, чи вони з якогось іншого матеріалу, чи буде воно теж псуватися або ні. Да. Це суттєвий мінус, бо воно по-любому може піти і далі. Але я так роблю, я його так ставлю, що оцей от шов, коли я його отак от використовую, то він якби не сильно виливається звідти вода. Але це треба пристосовуватися, і це не дуже прикольно. Далі ще один мінус, не знаю, наскільки він суттєвий, але тут відпала оця от штучка-закривашка для зарядного зарядки, для зарядки. А, і не знаю, вона в мене не виходить її закрити. Я сподіваюся, що це не сильно вплине на те, щоб воно сюди не заливалося, але мені здається, воно не буде сюди заливатися. Тут от, от така в мене насадочка, вона просто звичайна, як на всіх іригаторах, просто звичайна ця штучка. Також в комплекті йшло ще такі три насадочки. Це для язика. Це і ці дві, ну, оця от, в принципі, більш така вузька, не знаю, може вона якби більше там якось зосереджується на чомусь. І отака з щіточками, але, як пише виробник в інструкції, що ці щіточки, ці от насадочки треба використовувати, ну, типу, не кожен день. Якщо оця от на кожен день, то ці не на кожен день, там, типу, раз в тиждень, раз в два тижні. Такий мій відгук. Видно, напевно, що це AliExpress. Можете мені в коментарях написати, якщо ви є власником якогось там класного іригатора, і ви можете мені його порадити, бо я думаю, що все-таки цю крихітку треба буде замінити з часом. Не пробула вона в мене, напевно, і місяць в адекватному стані, як потріскалася. А також ставте мені лайк, залишайте коментар, якщо у вас є що залишити, і підписуйтеся. Давайте дружити!